Ну, так, потихеньку, потихеньку. Залишається вже, не вважаєш, скільки посадив, а скільки залишилось рядів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість рядів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім, я вибачаюсь. Сім рядів лишилося. А остальне все вже засаджено. Слава Богу. Люди вже закінчують рядок там до кінця. Запилювач трохи пізніше привіз, то вони там добивають. Трактор воду поливає в лунки. Отаке. Трошки є нахили, але все терпимо, все ходиться ногами, все робиться і техніка обробляє. І так, завтра ще сім, якщо посадимо, слава Богу, буде. А якщо ні, ну то